Що якийсь зб- збор якихось народів, які не мають своєї державності, тому що русські ніколи не мали своєї державності, росіяни не мали ніколи своєї державності, а придумали Російську Федерацію без національності. Е, І нації в них немає. А інші нації, які є, вони є пограбовані Москвою, пограбовані Московським Кремлем, і знаходяться вони в рабстві Москви. І тут е, в цій, е, в цій же ж програмі, крім цієї програми про національний військовий меморіал, є ще голо- одна із головних програм, яка сьогодні веде українську націю в бій, яка сьогодні українську націю веде. І е, от так, такий вхід буде е, в Національне військове меморіальне кладовище. І е, тут же за цим, за цю програмою є наша головна програма, яка називається Національна програма «Національно-духовне, національно-патріотичне виховання українського народу та єднання його навколо Національного інституту Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, Національного гетьмана України». І в цій програмі розписано, як і що робить кому, всім міністерствам і відомствам, і всьому українському народу, як виховувати нове покоління, як загартовувати націю і як вести націю на боротьбу з таким великим окупантом Російською Федерацією і як його знищити. І тут є промови і виступи національного гетьмана України, який роз'яснював на протя-, на протязі дев'ятнадцятого року, починаючи з чотирнадцятого року і по сьогоднішній двадцять п'ятий рік виступи національного президента України, які потрібні кожному офіцеру української нації, кожному активісту української нації, е, піднімати націю на боротьбу і не здаватися, і перемогти цю ненависну Російську Федерацію. В цій книзі все це описано, всі ці виступи національного гетьмана на двісті тринадцяти аркушах. От. Тому ця книга якби потрібна як настольна книга кожному офіцеру української нації, кожному активісту української нації, ко-, кожному громадському діячу. І кожний повинен зробити такий звіт.